Ми вже з вами розглядали, якщо ви дивилися відео, де ми чистили кеш Телеграму і кеш Вайберу. Але ми це робили через ці програми, тобто ми їх запускали, ці програми, для того, щоб їх почистити. А якщо нам треба почистити, наприклад, YouTube, він також створює дуже багато кешу. Отут в налаштуваннях вже складно знайти. І так всі інші програми. Тому зараз у цьому відео ми розглянемо, як по списку, пройшовшись по програмах, видалити кеш послідовно у кожній з цих програм, зайшовши у налаштування. Мене звуть Олександр Мілютін, я автор і ведучий курсу «Користувач смартфону» в університеті третього віку. Давайте подивимось, як це зробити. Отже, нам треба зайти в налаштування нашого телефону. У мене на першому екрані є оця шестерня. Але якщо ви її не можете знайти або не хочете, більш швидкий спосіб, да, з правого верхнього кута, з самого краю телефону ми протягуємо пальчиком до самого низу. З'явилися ось оці іконочки. Протягую ще раз, і їх стає більше. І отут, бачите, зверху у мене справа, не малюю олівець, шестерня. Бачите, отут самий правий верхній край, там, де відсотки заряду батареї, шестерня. Я коротенько треба <laughs> попасти туди. Оп, о, запустилися налаштування мого телефону, настройки, да, телефона. І тут нам треба у цьому списку, це, здається, трохи складніше, але ви вивчите свій телефон, ви будете знати, де це знаходиться, і через оцей спосіб будете там, раз на місяць, раз на 2 місяці, і як вам треба, як буде бажання, чистити додатки, кеш. Не дані, а саме кеш. Отже, дивимося, щось тут нам треба, так, режими, дисплей. Мені треба знайти щось пов'язане, приложення, додатки, програми. О, ось у мене, бачите, у мене називається це програми. У вас приложення або додатки може називатися. Тапаємо сюди і, щоб ви правильно потрапили, показником буде список усіх програм, які встановлені у вас на телефоні. І дивіться, що тут є. У мене, у вас по-іншому може бути, але у мене показує, бачите, під назвою програми показує 19, 29 мегабайт, кілобайт. КБ, пам'ятаєте, ми з вами не чіпаємо. КБ – це тисячна одного мегабайту, настільки мало, що ми навіть не витрачаємо на неї час. Отут я не всі підряд іду програми.
А дивлюся, які програми використовують більше за все, займають місця. Це не означає, що це все кеш, але все ж таки з них починаємо. Клавіатура 300 МБ поки що, об'єктив. Ну, бачите, у мене небагато. Редактор відео, пошук. О, розпізнавання, синтез мовлення. 560 МБ. Є. От я на нього звертаю увагу, тому що він займає більше за все, ну, з тих, що я переглянув. Я на нього тапаю, раз, торкаюся коротенько, і відкривається інформація про нього. І тепер нам треба знайти. У деяких телефонах тут одразу буде кнопочка «Очистить дані». Ви її торкаєтесь, і там буде варіант «Очистить дані» або «Очистить кеш», почистити кеш. Завжди вибирайте тільки кеш. У мене нема цієї кнопочки, тому мені треба знайти щось там сховище, хранилище, дані, хранення, щось з цим пов'язано. Те, що я казав у попередніх відео, читайте і понурюйтесь, щоб ви розуміли, що там написано. Акумулятор. О, ось у мене сховище, гляньте, ось воно підписано. І навіть ті ж самі цифри 560 МБ. Тому я заходжу сюди. Коротенько тапну. І тут ось що я бачу. Дивіться. У мене є програма займає сама, дані скільки займають, і кеш. Тобто 560 мегабайт займає вся програма, а з них лише 69 кілобайт займає кеш. Тобто програма велика, а кешу тут, ну, прям там пилинка, дві, небагато. Ну, гаразд, це у нас зараз нам треба механіку пройти цю. Гаразд, почистимо те, що є. І отут те, що я казав. У мене лише на цьому етапі з'явилося очистити дані і очистити кеш. Тут я лише оце вибираю, да? Запам'ятайте. Очистить кеш. І бачите, він став 0 байт. Зараз через 2-3 секунди він знову з'явиться там байти, кілобайти, ну трохи з'явиться, тому що програма працює. Оце така механіка. Дивіться, вам один раз треба витратити час, увагу свою для того, щоб зайти, подивитися, поекспериментувати. Почніть, наприклад, якщо боїтеся щось зайве видалити, не починайте з Viber або Telegram, з якихось важливих програм. Знайдіть якусь програму, яку ви перший раз бачите в очі, не знаю, пошук пристроїв поблизу. Якщо навіть все там видалити, нічого там не станеться. Гаразд, візьміть YouTube, там точно нічого не станеться. Або Google документи, точно нічого не станеться. На цій програмі потренуйтесь, потім ви для себе зробите механіку, зрозумієте, і потім вже очистіть наступні програми. Оце спосіб, на відміну від того, що ми чистили Viber або Telegram чистили, да, там ми заходили через програму. А отут ми бачимо перелік всіх наших програм, які встановлені на телефоні. Так швидше ми будемо працювати. Зайшли і пішли. Один-один, назад, наступний, назад, наступний. І отак кожен чистимо.
Є ще один спосіб з використанням програм чистки, які самі нічого не чистять, але там зручніше. Чому? Тут бачите, тут у нас список всіх програм просто скопом навалили. А, наприклад, CCleaner, який раджу вам після цього відео перейти на CCleaner, і там я буду розказувати, як за його допомогою чистити кеш. Ви отримуєте те ж саме, що і тут. Тільки тут ви от прямо просто список, а там йдуть зверху, там, наприклад, 5, 6, 7 програм, які більше за всього створюють кешу. Розумієте? Тобто через CCleaner вам не треба всі переглядати. Там зверху будуть навіть ті, хто найбільше займає місця, хто створює найбільше сміття. Отже, підписуйтесь на канал, пишіть свої питання, намагаюся їх читати і відповідати от такими інструкціями, відеолекціями. І переходьте у наступне відео, вивчайте свій телефон.